Вітаю вас всіх! Добрий день! У мене буде сьогодні огляд знахідок з барахолки. Я нещодавно там побувала і хотіла разом з вами все роздивитися, розглянути. Можливо, комусь щось сподобається, знадобиться, то, будь ласка, звертайтеся. Я залишу свій номер вайбера. Також є телеграм-канал, де можна поспілкуватися, купити, обміняти потрібні вам речі. Там також є і інші продавці, тож долучайтеся до нашої спільноти. А давайте зараз роздивимось мої знахідки. Тут у мене є і вази, трішки посуду, і статуетки. Статуеток у нас на барахолці зараз дуже мало, видно, вже все розкупили та продали. Рідко вони трапляються. На цей раз мені вдалося знайти ось таку пташечку цікаву. По каталогу вона називається «Синиця хохлата», бо дійсно такий хохолочок в неї є. А так гарненька вона є і позолота, сидить вона, видно, на гілочці сосни чи ялини, шишки є. Ось така гарна пташечка, тільки ось на дзьобику трішки потерта позолота. А так вона ціленька, клейма немає, але це виробник Гжель. І вона буде коштувати чотириста гривень. Хто бажає поповнити свою колекцію, то, будь ласка, звертайтесь. Також для цінителів нашої полтавської порцеляни знайшлася така цікава і дуже красива цукорниця, повністю в ручному розписі. Ось дивіться, які кольори, які малюнки, все розписано. Я такий сервіз не зустрічала, оце єдина цукорничка так мені попалася. Бачите, яке різноманіття малюнків було на нашому заводі. Зараз люди їх виносять, такі предмети, бо, можливо, хтось працював там, можливо, дарували раніше, купляли. Зараз не потрібно, то виносять на продаж. Є клеймо, ось так подивитися повністю, бачите, все в малюночку. Широка йде позолота по обідочку, щедра теж така гарна. І в гарному стані сама цукорниця. Потертостей немає. Але тут нерідна кришечка, хоча вона теж дуже досить добре сюди прилягає. Сюди потрібна кришка, оця з петелечкою, характерна для наших сервізів. Можливо, з часом вона теж знайдеться. І така цукорничка буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ще в мене є цікава знахідка з посуду, ось така.
Видно відразу, що річ досить така незвичайна, цікава. Це чайниця, як потім я вже дізналася. І виробник ЗІК Конаково, другий сорт, теж рідкість для нас. Я відразу потяглася до цієї чайниці, бо відразу помітно, що щось таке досить таке неординарне. Тут, правда, немає цієї внутрішньої кришечки маленької, а тільки зовнішня. Але все одно для колекції, а можна і для користування, насипати чай, чи каву, чи спеції, і буде радувати вас. двісті гривень буде коштувати. Також вази придбала. Давно хотіла щось таке цікаве теж з ручним розписом, а тут трапилося аж дві. Оця невеличка, тринадцять сантиметрів висота. Видно, що ручний розпис, теж вона ціленька, гарненька. Ніде нічого, ніяких зауважень, клеймо. І буде коштувати двісті п'ятдесят гривень для осінніх букетів. Тож, будь ласка, а ця теж дуже цікава. Тут взагалі дуже оригінальна форма, вона ось така овальна. Не кругла, а овальна. І малюнок теж з двох боків, зараз я покажу, ручна домальовка і позолота. І навіть є назва у цієї вази, називається «Сливи». Це теж Полонський завод. І отак подивитися, то з обох боків йде малюнок. Малюнок однаковий. Звісно, є трішки потертість позолоти, але все одно вона ціленька і досить таки гарненька. То, хто забажає, теж триста гривень буде коштувати. І ще одна статуеточка. У багатьох вони є, але все одно для українського колориту ось така гарна дівчина, гадання на ромашці. Гарненьке личко, хочу вам показати, яка вона гарнесенька. Все так ціленьке, домальовано все, все. І тин цілий, і листочки ціленькі, бо бувають, що відбиті оці частинки, які виступають. А тут все добре. І хвостик від самої ромашечки теж він є. Ось таке клеймо. Вона велика, не поміщається мені в ракурс. Ну, хто теж хоче, або в кого ще немає, триста гривень буде коштувати ця статуеточка. Такі в мене вам пропозиції. Будь ласка, звертайтеся, поповнюйте свої колекції і радуйте себе приємними покупками. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення!